Дорогі українці, українки, головне – обмін. Ми сьогодні продовжили. Додому повернулося ще триста сім наших воїнів, рядові, сержанти. Більшість – Збройні сили України. Є також Нацгвардія, є також Державна прикордонна служба. З усіх цих людей двісті сімдесят три потрапили в полон в Донецькій області. Значна частина ще у двадцять другому році. Також з території Херсонської, Запорізької, Харківської областей, Луганщина. Загалом за два дні обмінів вже вдома шістсот дев'яносто сім українців. Завтра третій етап. Ми маємо звільнити цими днями тисячу наших людей, але завдання, завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання непросте, але треба реалізувати. Я вдячний всім у світі, хто нам допомагає. І це для нас справді дуже важливо, щоб наші партнери, кожен лідер, кожна держава підтримували нас в цій складній роботі. Жодного дня не зупиняємось. І, звісно, я хочу подякувати сьогодні всім нашим підрозділам на передовій, а також нашим правоохоронцям, всім, хто поповнює обмінний фонд для України. Наші активні дії – це завжди, завжди, в тому числі дії заради такої можливості обмінювати наших з полону. І сьогодні ж є за що відзначити наші українські підрозділи захисників неба. Був дійсно масштабний та підлий російський удар. Балістика, частину ракет вдалося збити, було також двісті п'ятдесят дронів, більшість шахедів. Щоночі наші сили працюють для захисту життів. Я хочу подякувати всім, хто допомагає Україні з протиповітряною обороною, з постачанням систем П П О для нас. І це дійсно реальний захист людей тут і зараз. Протягом дня тривали роботи в Києві після російського удару. На жаль, люди постраждали, були пошкоджені будинки, торговельний центр. Росія кожен день наповнює горем та вбивствами, просто затягує війну. Вчора жорстокий удар по Одещині, щодня по Сумщині, по Харківщині, іншим нашим регіонам. На все це потрібна реакція.